Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
А знаєте, хто така взагалі Таїсія Повалій?
Зрадниця.
Співачка українська, яка приїхала в Росію і там вже виступає.
Я в шоці. Я просто в шоці. Жінка, співачка, яка ну, уособлювала Україну.
Людина ніколи не міняється. Гниле нутро, воно вийде завжди. Бог покаже, що то за людина за життя. Аня Лорак була такою. По життю, коли вона ще тут була, поведінка була гниле нутро вилазить завжди з людини, якщо воно гниле.
Вона ж давно вже там. Вона була обласкана властями.
То що скажете, зрадниця чи не зрадниця?
Зрадниця, а як же ж?
Людина, яка культуру підтримує, не може таку позицію підтримувати.
Ось родився в Україні, треба любити свою державу і піклуватися про неї. А сьогодні одну продала, завтра другу продала.
Що гадаєте, що стало причиною того, що вона ось так змінила свою думку?
Ну, бачите, людей цікавлять гроші, і моя думка, що раді грошей.
Чи чули, що СБУ оголосила підозру Таїсії Повалій? Чи чули, що СБУ?
Ой, ну сколько можно о ней говорить? Не хочу.
Так і повинно бути з кожним, хто продав нашу країну. Вона приїхала в Росію відкрито, говорить про те, що вона любить Україну, що вона за неї.
Якщо вона все ж таки вирішить повернутися, що українці їй скажуть?
Ну, думаю, що не всі будуть однозначно відноситися до цього. Думаю, що не дуже будуть гарно сприяти цю новину про її повернення.
Їй не можна повертатися до України ніколи в житті, ні при яких, і або в'язниця, довічне ув'язнення. Всі, хто продає нашу країну, я рахую, що тільки тюрма.